Самооборона Майдану відкриває обличчя, запевняють керівники формування. Наголошують, активісти закликають не проявляти агресії та працювати спільно з правоохоронними органами.
Штаб оголошує, що все патрулювання повинно здійснюватися з відкритими обличчями, без масок. Вже нема від кого ховатися, вже нема для чого носити при собі дубінки і інші біти чи якісь такі речі захисту.
Самооборонці попереджають, через відсутність повних списків активістів та ідентифікаційної форми часто з'являються загони псевдосамооборони, коли під виглядом сотень невідомі люди самостійно перевіряють документи чи залякують населення. До того ж кажуть, найголовніша проблема – страх міліції виходити на вулиці.
Все ще є проблема, тому що міліція боїться виходити на вулиці, тому що подекуди її ображають. Відповідно, є вимоги, коли люди хочуть негайного розкриття злочинів, негайного припинення мародерства, але знову ж таки є парадокс, що міліцію не пускають і не допускають для виконання цього завдання.
Нагальною проблемою є і нестача добровольців, насамперед в регіонах, а ті, що досі патрулюють вулиці, вже виснажені фізично.
Ну, зазвичай всіх приймає самооборону, тому що є нехватка людей. Наприклад, вчора нас прийшло 228 людей, це разом з телефонними дзвінками і разом з людьми. Ще близько 100 людей приходять записуватися в саму самооборону. Це тобто близько 300 людей. На вихідні це близько 500.
Попри втому, самооборона розпускатись чи розходитись з Майдану не збирається. Активісти стверджують, чиновники не виконали головної вимоги – повернення України на шлях євроінтеграції.
Майдан почався з питання європейської інтеграції. І поки угода про асоціацію України з Європейським Союзом не підписана, вимога Майдану можна вважати не виконана. 3 місяці тому угода була готовою, отож ми припускаємо, що таке підписання могло б відбутися уже буквально в найближчі тижні після обрання нового уряду.
Поки ж самооборонці патрулюють вулиці столиці й дипломатичні будівлі, шукають зниклих мітингувальників та координують свої загони в регіонах, а вже невдовзі можуть отримати власну спецформу. Катерина Кундельська, Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Бізнес».